Всім привіт! Сьогодні я вам покажу фокус, дуже простий. Він доволі крутий, не складний. Я вчився його, може, хвилин 20-30. Ви вибираєте дві любих карти. Запам'ятайте їх. Карти. І зараз я перетасую. Я перетасував, і ваші карти це ці. Фокус дуже простий. Просто він вибрав дві карти. Розгадка дуже проста. Він вибрав 6 червей і 6 дзеньков. Далі вам або за спиною сказати, що ви перетасовуєте. Одна мусить бути зверху, а друга знизу. Далі ви тасуєте, як я вчив на своєму каналі. Так, нижня і верхня карта залишається на своїх місцях і все лишається добре. І просто, коли ви кидаєте, ви кидаєте отак. Ви все скидуєте, а тримаєте лише дві карти. Просто викидаєте лишні карти, і у вас лишаються дві карти. Такий от фокус. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться попередні відео. Вони доволі теж цікаві. З вами був Володя.